Вітаю! Виплата матеріальної допомоги на підприємстві. Цікава тема, що викликає масу дискусій серед бухгалтерів. Проте у програмі BAS Корп усе чітко та по полицях, як того вимагає законодавство. Давайте подивимось на прикладах, як зробити початкові налаштування цього розділу, щоб працювати впевнено. Отож, в розділі «Головне» обираємо підменю «Зарплата». Далі «Настройка складу нарахувань і утримань». Виберіть інші нарахування. У вікні, що відкриється, ставимо прапорець у відповідних комірках. Або виплачується матеріальна допомога співробітникам, або виплата матеріальної допомоги до відпустки. Після цього в розділі «Зарплата» вам стане доступним документ «Матеріальна допомога» з відповідними налаштуваннями. Розглянемо порядок заповнення цього документа. Натиснувши «Створити», у верхній частині документа бачимо стандартні реквізити: місяць нарахування, дата, спосіб відображення, компанія, вид матеріальної допомоги та підстава для виплати. Щоб дізнатися, які це види допомоги, відкриваємо довідник, натискаємо «Показати все». У відкритому вікні ми бачимо список усіх доступних нарахувань. Це нарахування «Матеріальна допомога цільова», «Матеріальна допомога, що не оподатковується» та «Матеріальна допомога нецільова». За потреби, скориставшись правою кнопкою мишки, можна відкрити відповідне нарахування та перевірити або змінити його налаштування. Наприклад, для нарахування «Матеріальна допомога, що не оподатковується», можна перевірити закладку «Податки, внески, бухоблік». Програма BAS Корп дозволяє створювати власні нарахування. Для цього у відповідному меню вам потрібно вибрати команду «Створити».
Записати назву новоствореної матеріальної допомоги. На закладці «Основне» потрібно вибрати призначення нарахування «Матеріальна допомога» та групу «Зарплата шістсот шістдесят перший рахунок». Тут вказуємо, що нарахування виконується за окремим документом. Цей документ – матеріальна допомога. Ставимо відмітку «Не є фондом оплати праці». Результат – фіксована сума матеріальної допомоги. Окрім того, система нас попереджає, що вже існує такий вид нарахувань із уточненням, чи справді це нам потрібно. Після вибору призначення нарахування решта закладок, такі як облік часу, залежності, пріоритет, середній заробіток, заповнюються автоматично. На закладці «Податки, внески та бухгалтерський облік» зазначаємо код доходу П Д Ф О сто двадцять шість та вид єдиних соціальних виплат не враховується. Підбираємо спосіб відображення. Зафіксуємо наш код і натискаємо кнопку «Записати і закрити». Отже, як ви бачите, наше нове нарахування створене. Повернемося до нарахування матеріальної допомоги працівнику підприємства. Відкривши підменю «Вид допомоги», оберемо наше щойно створене нарахування. Вказуємо підставу для виплати та спосіб відображення у обліку. У табличній частині документа за кнопкою «Підбір» або «Додати» уводиться новий рядок. Тут вказуємо співробітника, а реквізит підрозділ заповнюється автоматично. В реквізит «Результат» записуємо суму нарахованої матеріальної допомоги. Зверніть увагу, що через підбір можна вибрати декількох працівників. Натиснувши кнопку «Підбір», відкривається довідник співробітників компанії. Командою «Вибрати» або подвійним натисканням кнопки мишки обираємо список. Закриваємо довідник. Результат – всі працівники у списку.
За допомогою кнопки «Заповнити показники» можна рознести однакову суму допомоги відразу для всіх співробітників, внесених до документу після раніше згаданого підбору. Наступний важливий інструмент у програмі BAS Корп знаходиться у меню «Докладніше про розрахунок». Система надає інформацію про нарахування П Д Ф О, внесків та утримань. Наприклад, обираємо П Д Ф О. Як бачите, відкривається інформація, в якій вказано співробітника, податковий період для звіту, код доходу, дохід і сума утриманого податку, ставка та розмір даного податку. При необхідності ви можете ввести зміни в автоматичний розрахунок та скасувати виправлення, вибравши відповідну команду у меню. Важливо! Інформація про П Д Ф О, утримання та внески стає доступною, якщо вид виплати обрано міжрозрахунковий період. При обранні вид виплати із зарплатою показники податків стають недоступними. Сума до виплати дорівнює нарахованому. Це означає, що цей розрахунок буде зроблено за місяць в цілому. Повернемось до реквізиту «Виплата». За замовчуванням програма BAS Корп встановлює із зарплатою і автоматично заповнюється дата виплати в залежності від обраного значення. Зазначаємо, як саме виплачується матеріальна допомога з авансом або у міжрозрахунковий період. Вказується планова дата, і у разі потреби дату виплати можна змінити вручну.
Значення «керівник» і посада автоматично заповнюються на підставі відомостей про відповідальних осіб підприємства з довідника організації. Реквізити використовуються для розшифровки підпису в друкованій формі наказу про виплату матеріальної допомоги. Отже, створення документа «Матеріальна допомога» завершено. Вибираємо команду «Провести» і, як бачите, допомогу нараховано. Після проведення не рекомендується більше вносити зміни в документ. Для коригування передбачено спеціальне посилання «Виправити» та «Сторнувати». Наступний етап – виплата допомоги. В програмі BAS Корп за допомогою кнопки «Виплатити» можна одразу створити документ на виплату матеріальної допомоги. При натисканні на кнопку «Виплатити» відкривається вікно «Виплата нарахованої зарплати». У табличній частині автоматично відображаються відомості відповідно способам виплати, які можна відкрити і за необхідності відредагувати. За допомогою кнопки «Провести і закрити» можна відразу зафіксувати оплату по даній відомості. Ця функція доступна і в загальному журналі «Матеріальна допомога». Обираємо відповідний документ, тиснемо кнопку «Виплатити» і відкривається вікно «Виплата нарахованої зарплати». Підготовлені відомості знаходяться в журналі «Всі відомості». В списку нарахувань, що знаходиться в розділі «Зарплата», меню «Настройки та довідники» під меню «Нарахування», буде доступний вид нарахування «Матеріальна допомога до відпустки». Даний вид нарахування вже налаштований і готовий до використання, але деякі параметри можна змінити.
За допомогою кнопки «Ще» обираємо команду «Змінити». Наприклад, на закладці «Основне» можна змінити формулу розрахунку матеріальної допомоги до відпустки. За замовчуванням розмір цієї матеріальної допомоги визначається кратно окладу. Або ж за потреби можна створити інші види нарахувань. Для нарахування матеріальної допомоги до відпустки у документі «Відпустка» на закладці «Основна відпустка» необхідно встановити прапорець «Матеріальна допомога до відпустки». В такому разі у документі на закладці «Нараховано» буде розрахована матеріальна допомога відповідно до налаштованої для неї формули. Показник «Нараховано» – це сума відпускних плюс допомога. Як бачите, розділ матеріальної допомоги досить багатогранний, проте вам не обов'язково запам'ятовувати згадані мною дії. Підписуйтесь на канал Системи для бізнесу, щоб завжди мати під рукою корисні відеоуроки по роботі з популярними бухгалтерськими програмами. До зустрічі!